Шкода Октавія. Досить гниюча машина у нас в малярці. Ми вже робили перед зимою підкраси, знімали крила та підкрашували іржаві місця. Але то було таке підкраси кисточкою. Зараз же воно знов, звісно ж, поіржавіло. І тепер треба вже зробити все цивільно, з нормальним вичищанням ржавчини і привести все до ладу. Звісно ж, господар автомобіля хоче, щоб, ну як всі хочуть, щоб це зробити один раз і на все життя, але ми його засмутили і сказали, що це неможливо. Якщо заводська покраска машині дванадцять років, якщо за дванадцять років заводська, заводське фарбування та заводський цинк не витримав, то ремонтний, ну, явно ніяк не витримає і п'ять років. Ми його засмутили цим і будемо робити по мірі своїх можливостей. Отаке вже на порозі я відколупав цей, як його, гравітекс. Бачите, що твориться. Ще якийсь варіант цинка тут є. Але ж його більше не буде. Треба все це зчищати. За крилами цікаво, що буде. Тому що за крилами ми теж добре вичищали. Хоч би там не поіржавіло. Але клумба з отаким от слоєм землі там була добряча. Зараз знімемо, подивимось, що тут вже за зиму. Не так і багато за зиму налетіло гамна. А ну, струси його.
Ничего себе, не так и богато. Да, пластик точно. Это головку.
Так, нутрянка крила. Ото куча гімна і піска, як ми бачимо, забитого. Та е, нутрянку ми робили чисто теросоном. Запшикували. Як ми можемо бачити, що це не дуже добре вийшло Спасіння немає. Підозра було, була на це, бо ми тести проводили. Цинк проти теросона можете глянути на, на відео знайти. І він там програвав саме по прилипанню до металу. Так воно і вийшло. Ось о, все воно такими хлоп'ями взялося. Ну, в деяких місцях, от бачите, теросон дуже добре, а в деяких, де найактивніша фаза іржі, там все не дуже добре. За крилом маємо дуже добру картину, все по заводу, все добренько, тільки знизу, тут, як і на той, на тій стороні, що я показував, в самому низу порога, є іржа. Але пам'ятається мені, що тут ми все ж таки щось робили. Мабуть,
Гермета нету вот. Вот это делали, вот он.
м-м- подивимося ще з тої сторони. Десь, я пам'ятаю, був великий об'єм. Отут за крилом. Гермету немає, значить, тут же ремонт був. Да, теросон відпадає. Треба переробляти по-доброму вже тут. Що я побачив? Це ви бачите торець двері, який зовсім не покрашений. Капець. Так, заліз я під поріг. Е, отак просто рукавичкою я витер все, що тут було. Віддер, ми дали господарю автомобіля гермет. Потім, коли воно висохло, він зверху наніс його. Я його зняв, рукавичкою так протер. І ми бачимо, що той ремонт на скору руку за один вечір ми, по-моєму, це все зробили. Е, просто теросоном навіть запшикали, і ми зупинили іржу, яка просто великими шагами, великими темпами тут розвивалася. У нас тут, як я її називаю, благородна іржа. Тобто це просто поверхнева така з'явилась. Ми її напрочуд легко знімемо. І навіть новий гермет, оцей, чи не гермет, а як його, гравітекс, не потрібно е, знімати, оскільки іржа під нього далі не пішла.
Якщо б це перед зимою ми не зробили, боюсь, тут було б набагато більше роботи. А так, завдяки скорому навіть ремонту, просто обдерли, запшикали гімном якимось і машина поїхала, ми спасли цей поріг. Так, це вже крило з водійської сторони. Те ж саме, нічого нового. І тут така ж сама благородна іржа. Бачите, ми її просто рукавичкою знімаємо. Ніякої гнилі немає. Це дуже легко. Завтра пісочок куплю. Пшик-пшик і чистота повинна бути. І тут також ож, аж десь до цих пір ми робили. От більш чорна така фарба. А от знизу, де, звісно, летіла вся сіль і каменюки, там вже іржа полізла. Але ж знов таки, хопа, і все добре. Пісочком дуже легко все зніметься. Так, пісочок. Зробили тут Мальдіви, але пісочком повичищали все до єдиного кратерку. Дуже красиво все. Тут також. Так, крила зробили. Тепер оці частини порогів. Оскільки ми м, оцю арочку будемо робити, і ми бачимо, що у порога теж є деякі проблеми, то ми теж його торкнемося, оскільки все одно там будемо фарбувати. Зробимо такий подарунок. Ну, а там у нас як і була. Ну, а там, як у нас спереду і була проблема, то ми її зараз будемо робити. Ось така красота вийшла. Отакесенька.
Це що? А, я понял.
Так, ну що ж, поїхали. Доки Вова там ще клеїть, ми вже з вами кислотним ґрунтом зараз крила з однієї сторони та з іншої. Бачите, цинку скільки всього залишилось. От де темне, то вже цинку нема, а оце світле, то ще з цинком. І кислотником фігарим.
Так, кислотник у нас разделился уже акриловым грунтом, тонким слоем. И теперь приступаем к эпоксидничку. Сейчас на все это дело нанесем эпоксидный грунт. Так, фарбування саме чорною краскою складатиметься з двох частин. Перша частина — це внутрянка. Я її вже покрасив. Пофарбував. Я вже її пофарбував, і вона вже готова. Оскільки нам це більше не, не знадобиться. І навіть оцю частину, яка закривається, от сюди бампер становиться, теж пофарбував. А от з цією частиною ще попрацюємо. З цією, з цією от, з наружною. Ми тут будемо ще наносити гравітекс. Я залишки того, який добрий, який зовсім не пошкодився, залишив. Знов новий гравітекс по, по краям будемо наносити і потім вже після гравітексу фарбувати. Що не можна сказати, що не можна сказати про пороги. Пороги я вже також знов, як і внутрянку, пофарбував, воно вже готове. А оскільки гравітекс у нас чорного-чорного кольору, і це не буде видно, нехай вже воно буде повністю під лаком, готове, все добре, а гравітекс вже нанесемо зверху, і його не буде зовсім видно, також з-під колеса, оскільки навіть е, бризовиків в, ці, в, ці автомобілі, в цьому автомобілі немає. Це все засреться, і який там сенс, воно пофарбовано в колір автомобіля, або воно просто чорне. Ну, зовсім нема ніякого сенсу. Тут також ідентично тій стороні, вже готове, пофарбоване, завтра гравітекс нанесемо. А от за цією частиною ми будемо завтра працювати. Без шпаклі, без нічого, ми бачимо, що вийшло все добре, акриловий ґрунт зараз тут лежить. Завтра ми його будемо спилювати і може якісь ще раковинки, вони всі зійдуть на, на нівець. І вже будемо фарбувати цю частину завтра.
Так, на наступний день у нас вже ґрунт весь замитий. Внутрянка у нас пофарбована. І тепер новий мовільний пістолет, який може отакий гравітекс розпилювати. І сподіваюсь, він буде таким ж, який і був до того. Такий крупний, добрий. Зараз ми це і побачимо. Та, крупняк, нефіг делать. Так, ну що ж. Трохи не видно. Ні, трохи зовсім не видно тут. Може, тут буде видно. О, тут видно. Ну і чи можна його відрізнити від заводу? Я думаю, що ні. Структура майже схожа. Просто що нанесено трішки інакше. Але ж по цим здоровезним кувеликам, які вийшли, то зовсім не скажеш, що тут щось, щось робилось. Ззаду так взагалі все добре. Все дуже добре. Мені подобається ця, цей мовіль, цей мовільний пістолет і антигравій, який наноситься таким чином. Це набагато краще, ніж ми раніше наносили. Так, і все готово вже до фарбування цього сапожка. І трохи, як бачите, поролоновий валік наклеїв. Це для того, щоб граничка була не дуже помітною, бо від скотча буде дуже сильно видно. Це зараз ще бумагою трохи підклею та будемо фарбувати.
Піднімай їх і до роботи.
Так, все залачено, все готове. Результат ми подивимось вже завтра. Чи ні, завтра неділя. У понеділок ми подивимось. Ось такий переход. Зараз тут от розчинник для переходів. Переход у нас насправді отут, але через розчинник я поки не бачу його. Коли він вивітриться, вже завтра, коли все всядеться, ми вже побачимо фінальний результат.
Поки все добре. Поки все дуже, дуже навіть добре. Дивіться, як відрізняється сильно заднє крило від дверцят. А я там не фарбував. Я просто взяв і зробив переход. Вот слово офигенно есть, да? Что такое офигенно? Офигенно — это вот как раз то, что вы видите на своем экране. Где переход? Кто-то может сейчас здесь найти, где был ремонт, где был переход? Нет, я даже этого не вижу. Не то, что там обыватель может найти это. Вот так вот разбрасывалась краска, вот так вот лак и переход по лаку убран. Никаких опознавательных <laughs> знаков, что здесь что-то было, нету. Вот это называется офигенно. Я научился переходы делать так, что мне кажется, что я в регионе сейчас. Ладно, не в регионе, на районе. Не будем сильно оптимистичными. Лучший по переходам. Ну вот реально, я научился их делать просто сумасшедше классными. Вот переход был вот здесь. Кто-то видит его? Никто не видит. Я это отполировал немного э, порог. Конечно, машину надо всю отполировать. Вы видите, насколько она, она матовая. Вот она. Ее видно, она вся зацарапанная, вся матовая. И э, вот поверхность выполированная. Вот она. С переходом, все. Ну, я не мог, да, кусочек полирнуть, мне надо было какую-то площадь, э, чтобы убрать, ну, диаметр круга же не позволяет там точечно все эти моменты убрать. Пришлось зацепить еще и крыло. И вот, насколько вы видите разницу. Поэтому, конечно, машина аж хочет, чтобы ее отполировали полностью всю, снимая ручки и выполировывая даже вот это все. Вот. Все, с этой частью мы закончили. Благо, два дня машина после покраски постояла. Лак, пускай и не полностью затвердел, но этого уже достаточно, чтобы убрать переход. Все, тут мы полностью закончили. И переходим дальше. Установка крыльев. И погнали. Но перед этим, пока Вова еще с работы не пришел, потому что крылья желательно вешать вдвоем, можно заняться капотом. Вот меня попросили вот эту царапину, вот она через весь капот идет, попробовать убрать. Плюс я подкрашивал э, местно эти сколы.
Вот они теперь вот так вот выглядят. Опять же, более темные, потому что на выгоревшем капоте свежий лак, естественно, будет более темным выглядеть. Я сейчас попробую даже сполировать бугорки лаковые и полирну капот вместе вот с этой царапиной. Так, царапина все-таки не ушла, очень глубокая оказалась. Подкапывания вышли даже, даже очень неплохо. Отполировал капот. Блесты. Вот так вот вышли крылья. Переходы тоже сполировал. Ну и красота. Брызговики как повесятся, и будет зашибись. Все, выезжай.
Я не вырулю?
Наверное, нет. Да, задом лучше выезжай. Всем <laughs> пока.